Добрий день, пані та панове! Ласкаво просимо вас на наш канал. Умощуйтесь зручненько та слухайте уважненько. Брати Люм'єр та ТомасЕдісон, саме їх знає світ як творців сучасного кінематографа та винахідників перших кінокамер. Днем народження кіно історики багато років вважали двадцять восьме грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року, коли брати Люм'єри Луї та Апост у паризькому Гран-кафе влаштували кіносеанс для глядачів. Слава про них облетіла весь світ, однак мало хто знає, що Люм'єри не були першими. Відкриття кінематографа було зроблено в Україні, в Одесі в тисяча вісімсот дев'яносто третьому році українцем-механіком-самоуком Йосипом Тимченко. Йосип Тимченко народився п'ятнадцятого квітня тисяча вісімсот п'ятдесят другого року в звичайній сім'ї кріпосного шевця Андрія Тимченка у селі Окіп на Харківщині. Там він закінчив церковно-приходську школу. Після цього батько відвіз чотирнадцятирічного Йосипа до Олександра Едельберга у механічній майстерні Харківського університету. Коли Йосипу було двадцять один, він та його друзі захопились ідеями Міклухи Маклая і вирушили до Одеси, щоб звідти потрапити до Океанії. Але один із друзів викрав гроші та зник. Його друзі змушені були повернутись до Харкова, а він з дружиною залишився в Одесі. Щоб якось прогодувати сім'ю, влаштувався в товариство пароплавства та торгівлі чорноробом. Тут він зробив свій перший винахід – пристрій для перевірки парових котлів. У тисяча вісімсот вісімдесятому році Йосип Тимченко очолив механічні майстерні Одеського національного університету імені Мечникова, тоді Новоросійськийуніверситет. Там він винаходить і конструює механічні програмні пристрої для Одеської обсерваторії. Також винаходить інструментарій для мікрохірургії, вимірювальну апаратуру для магнітометеорологічних досліджень та ртутний барометр. Тоді ж бере кредит на п'ятнадцять тисяч карбованців для облаштування своєї майстерні. У тисяча вісімсот дев'яностому році береться за наймасштабніший свій проект – автоматизацію грязьової лікарні Куяльницького курорту. Він сам спроєктував систему подачі та підігріву лікувальних грязей. Згодом приймав участь у розробці моделі першої в світі телефонної станції разом з одеситом Михайлом Фрейденбергом. Завдяки спільним зусиллям професора Косовського та механіка Тимченка було засновано Одеську геофізичну обсерваторію і започатковане всебічне вивчення клімату та магнетизму півдня України.
За різні винаходи Йосип Тимченко на той час отримав чотири золотих і три срібних медалі міжнародних виставок. Влітку тисяча вісімсот дев'яносто третього року, а це за два роки до славнозвісного відкриття братів Люм'єр, разом з фізиком Миколою Любимовим сконструював скачковий механізм для стробоскопу. Цей скачковий механізм Тимченко назвав «Равлик», і під цією назвою деталь увійшла в історію технічних винаходів. На основі цього механізму разом з Михайлом Фрейденбергом Тимченко сконструював перший в світі кіноапарат кінетоскоп, який використовував не кіноплівку, а дискову фотопластинку. У листопаді тисяча вісімсот дев'яносто третього року в одеському готелі «Франція» вперше публічно продемонстровано два кінофільми, зняті кінетоскопом на одеському іподромі «Вершник» та «Метальник списів». Демонстрація з успіхом тривала з сьомого листопада до двадцятого грудня, а преса описувала це диво тодішньої техніки як художня виставка живих фотографій, що рухаються за допомогою електричної машини. дев'ятого січня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року фільми продемонстровано на дев'ятому з'їзді лікарів і натуралістів Російської імперії. Брати Люм'єр оприлюднили свій винахід лише двадцять восьмого грудня тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. До речі, чи не найвідомішим німим фільмом кінця дев'ятнадцятого сторіччя, який і демонстрували брати Люм'єр на публічному кінопоказі, вважається прибуття потягу на вокзал Ла Сьота. Але на той час цей фільм навіть не був знятий. Однією з перших кінострічок, знятих та показаних братами Люм'єр, були кінострічка «Вихід робітників з фабрики братів Люм'єр». Йосип Тимченко свій найвизначніший винахід розцінював як другорядний, тож не запатентував його. До того ж, на відміну від французів, він не мав коштів на виробництво кінетоскопів. Натомість брати Люм'єр у лютому тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року отримали патент і активно просували свій винахід на ринку, тому і вважаються в світі винахідниками кінематографу. А Тимченко в той час продовжував робити винаходи для університету. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році університет відібрав у нього майстерню, а вже під час Першої світової війни у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році за винахід верстату для виготовлення патронів Йосипові повертають його майстерню.
Коли до влади прийшли більшовики у тисяча дев'ятсот двадцятому році, вони розформували Одеський університет, залишивши Йосипа у бідності, назвавши його буржуєм, а доля багатьох його винаходів залишилась невідомою. Помер у злиднях в Одесі двадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Похований на другому християнському міському кладовищі. А сконструйований ним кінетоскоп зберігають у сховищах Політехнічного музею у Москві. Вам сподобалось? Було цікаво? Дізнались про щось нове? Ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. Далі буде цікавіше.